Всім привіт! Мене звати Владислав Кіндер і я шеф-кухар ресторану CITRONELLE. І сьогодні ми будемо готувати мою улюблену страву – тунець татакі з сальсою Верде. Першим ділом це тунець з WINETIME. Тунець акамі – це найбільш м'ясна частина тунця. І для того, аби додати вершковості, ми вибираємо собі кокосове молоко для соусу. Або навіть краще вершки. Оливки додадуть нам пряності та гіркоти нашій страві. Наступний крок – це наші овочі – помідори, перець халапеньо, а також дуже багато зелені – м'ята, кінза, кріп та базилік. А ще імбир, лимон та лайм. Ну і, звісно, спеції – сіль, перець та оливкова олія. Пейрінг тунець і кава створений на небесах, тому, звісно, ми її обираємо. Наша корзина готова, тому гайда готувати. Отже, наша страва з тунця. Перше, що ми зробимо, це ми його замаринуємо за допомогою оливкової олії, сіль. І це ми робимо з обох сторін нашого тунця. Також для цитрусової нотки додаємо цедру лимону та лайму. А тепер залишаємо його маринуватися, поки будемо готувати наш соус. А тепер займемось нашими помідорами. Для початку ми їх помиємо, потім зробимо правильні насічки, бланшируємо в гарячій воді, помістимо в холодну. Солимо нашу воду. Якщо у вас помідори різного розміру, то їх краще бланшувати окремо. Як тільки бачите, що шкурка відійшла, одразу поміщайте їх в холодну воду. А тепер ми почистимо їх від шкірки. Підготуємо наш соус. Для початку ми візьмемо базилік, кінзу, кріп та м'яту. Змішаємо разом з імбирем, перцем халапеньо, лаймом та лимоном. Додамо туди оливкову олію та кокосові вершки. Сіль та перець. А тепер все перебиваємо блендером до однорідності. Смак повинен бути злегка пікантним, в міру солоним і дуже свіжим. Тепер переходимо до приготування страви. Наріжемо наші бланшировані помідори та заправимо соусом. І в цей час поставимо розіграти нашу пательню на максимальний вогонь. На димлячу пательню вкладаємо наш тунець та смажимо тільки з однієї сторони. І сервіруємо нашу страву на особливій тарілці Citronelle з серії чорнобривці. Викладаємо томати хаотично.
Тепер додаємо наш перець халапеньо і оливки, і цибулю. Трішки олії і соку з маслин. Страва готова, і вона чудово пасує, аби розділити її з найріднішими. До тунця татакі ми обрали ігристе кава Перевентура. Воно має яскраву кислотність та кремову текстуру. Це не просто пара, це повноцінний гастрономічний діалог.